Гандзю! Гандзуню! Сиди мені, небого, дома, бо я піду в ліс по гриби.
Візьміть мене з собою, мамуню.
Говорить маленька Гандзя, ламаючи свої тонкі губки. Мені самій страшно в хаті. Ой, така вже дівка виросла, та й у ясний день у хаті страшно. Стидайся. Ну, як я візьму тебе в ліс? Ну, хіба ти зможеш ходити по лісі?
Ой, зможу, мамуню, зможу, не бійтеся.
Говорить Гандзя, повеселівши. Ні-ні, сиди в хаті. Там у лісі мавки, знаєш, такі з зеленими косами. Вони крадуть маленьких дівчаток.
Ой, я не боюся мавок, мамуню. Мені генто снилася одна, так любо ми бавилися, а вона все сміється до мене. Правда, мамуню, що мавки сміються так голосно-голосно? Та й каже: Гандзю, ку-ку. А я кажу: я тут. А вона каже: ходи, Гандзю, в ліс. Там у нас такі гойданки. У-у-у. Візьміть мене з собою, мамуню, візьміть. Боже, її побачимо.
Сиди в хаті. Я позамикаю двері, ніхто сюди не війде, а я незабаром вернуся. Не бійся. Мати пішла. Залізний ключ закалатав у дверях, засуваючи дерев'яний засув. Гандзя заплакала в хаті.
Чому мене мама не хотіла взяти? Я була би побачила мавку. А там у лісі так тихо, тепло, зелено, гарно.
Хата, де жила Гандзина мати, стояла на самісінькім краю села. З трьох боків, не дуже далеко, виднівся густий, темний, вічно тужливий ліс, що шумів раз у раз та заводив якусь таємничу пісню. Дивна то пісня. Деякі її ноти щемлять у серці, мов недавня, ледь не загоєна рана, інші рвуть думку з собою у якусь теплу, пахучу безвість, у якийсь безмежний непрозорий простір. Інші порушують самі глибокі, сильні струни в людській душі, будять бажання життя, енергію, охоту до невтомної праці, а ще інші навівають якусь невідому, глибоку тугу.
Ганзя родилася серед гомону тої пісні. Відколи могла чути тони, чула найбільше її. І не диво, що та пісня причарувала всю її нервову істоту. В сні й наяві вона прислухалася до неї зимовими вечорами, коли ревла буря і ліс стогнав, як тисячі ранених на побоєвищу. Любувалася нею весною, коли теплий вітер ледве-ледве ворушив вогкі, без листя, вже свіжими соками налиті гіллячки. Прислухалася до неї в пекуче літнє полудня, коли вітру не було чутно. А проте по верхівках лісових дерев ходив якийсь таємний шепіт, мов зітхання, або мов сонне лепотання задріманих на сонячній спеці дерев. Дитяча уява день і ніч блукала по лісі, знаходила в його голосах відгомін своїх дрібнесеньких, а проте для неї таких важних і величних радощів та терпінь. Отим то й не диво, що та лісова пісня причарувала всю нервово тендітну Ганзину істоту. Що найкращого, найприємнішого затямила вона в своїм коротенькім житті, те нерозлучно в'язалося з лісом. Ах, як радо, з якою розкішшю слухала вона казок про лісових духів, про ті напівстрашні, напівпринадні твори людової фантазії, а особливо про мавок, з білим, як березова кора, личком і з довгими зеленими косами. Вона не могла зрозуміти, чого інші діти бояться мавок. Адже ж вони такі гарні, такі добрі для добрих дітей, так радо бавляться з ними серед лісової зелені, гойдаються на довгих тонких березових гілках і сміються так весело. Їх голоси, мов срібні дзвіночки, дзвеніли не раз у Ганзиних снах, і вона була така щаслива, слухаючи їх здалека. Але вона ще ніколи не бачила мавок на власні очі. Як жаль, що мама не хотіла взяти її з собою в ліс. Адже ж їй недаремно снилися мавки вже кілька ночей, співали, сміялись так голосно-голосно, гойдалися на гілках, а все кликали її до себе в ліс. Гандзю, ку-ку, Гандзю, ку-ку. Кликали вони, ваблячи її до себе своїми білесенькими руками. Ходи до нас до лісу, у нас так тепло, так весело, так любо. А ти, які у нас коси, і у тебе така буде. А ти, які у нас гойданки, і ти не такі будеш гойдатися.
І ти не такі будеш гойдатись.
У, у.
Ходи, ходи. Гандзя заплакала. Вона озирнулася по хаті. Як тут нужденно, вогко, понуро. У кутах діди стоять.
Вона затремтіла і тривожно поглянула на стелю, в якій стримів забитий чорний грубий дерев'яний гак. Цей гак у її уяві був кусікою. Вона, лежачи в постелі, не раз довго вдивлювалася в нього і все почувала таємний страх. І тепер у німій тривозі вона почала вдивлюватися у кусіку, і чим довше дивилася на неї, тим виразніше їй здавалося, що ся кусіка жива, що це така стара, погано зморщена баба з величезною торбою, яку забирає малих дітей. Ось вона випростовується, тупає своїми дерев'яними ногами, лізе, лізе чимраз ближче до Гандзі. Гандзя заверещала і перелякано скочила з припічка на землю. Віце вилізла на лаву, до вікна. Там було ясніше. Вона оглянулася на хату. Нічого. Несміло зирнула на кусіку. Вона не рухається. Але чорна, горбата, страшна, як була до того. Але на дворі так ясно, так тепло. З вікон видно ліс. А, там, певно, мавки гойдаються, чекають на неї. Ні, вона не видержить у тій поганій хаті з тою страшною кусікою. Вона вилізе крізь вікно на двір і побіжить у ліс на хвильку побавитися з мавками. А, а як не верне? Як мама прийде швидше, то буде бити. <laughs> Ні, мама не прийде швидше, адже ж вона буде ось тут, на окопі, і побачить маму, як та буде йти з лісу з грибами. Гандзя вилізла вікном із хати. Легкий літній вітерець обвіяв її теплом, розвіяв її коротке біле, мов льон, волосся, викликав живішу краску на бліде личко. Тільки очі палали якимось гарячковим огнем. Побігла через обору до ліси.
Чулася такою легкою та сильною серед того тепла, тім свіжім повітрі, навіянім запахом нив у розцвіті. Ліса була трошки підхилена. Отворити її Гандзя не здужала б. Куди ж її малесеньким слабким ручкам до такого тягару? Вона, мов мишка, пролізла крізь вузький розтвір і з усміхом радості на устах, тремтячи всім тілом, опинилася на вигоні супроти поля. Вітер дмухнув ріжче на її лице. Гандзя була лише в одній сорочині, довгій до кісток і підперезаній червоною крайкою. В першій хвилі вона почула щось ніби холод. Але ні, це тільки їй так здавалося, адже сонечко ось як гріє, де ж тут холодно?
Півперек поля тягнеться вузенька стежка до лісу. Гандзя знає добре сю стежку, по ній вона найрадніше любить бігати. З неї виразно видно ліс. Ось він. Великий, сумрачний, гомінкий. У Гандзі дух захапує з радості, що ось ще хвильку бігти, і вона буде в лісі. Вона біжить, тільки що якось не може так швидко бігти, як давніше. Жито поважно хитає колоссям, коли вона, біжучи, пересуне ручкою по стеблах. Як вона любить тепер оте жито, ті блаватки та цвітки куколю, що де-де блискають, мов сині та рожеві зірки серед лісу золотистих стебел. «Мавко! Мавко!» – кричить Гандзя з радості, біжучи стежкою. «Я йду вже, біжу! Будемо бавитися!» Чимраз голосніше та виразніше гомонить вічна лісова пісня. Серед шуму та гомону листя вона чує щось немов різке плюскання рибок у чистій кришталевій воді. Це сміх та радісні крики мавок. Вона чує навіть, як вони кличуть її до себе.
Гандзю, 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 Гандзю.
Любі мавочки, вони, певно, прийшли за мною сюди.
Адже якби їх люди спіймали, то забрали б їх у торбу. Але ні, вона не віддала би мавок. Вони такі добрі, такі гарні. Мавко, мавко, я вже тут, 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 ще дрібочку зачекай. Ах, ось уже й ліс. Який тихий, величезний, понурий. Берези гріються на сонці і світять здалека своєю білою корою. Їх довгі віти, мов зелені коси, позвисали додолу і колишуться з вітром. Ось тут десь і мавки зараз будуть. Певно, поховалися перед Гандзею. Але вона закличе їх, вони зараз повибігають, засміються голосно в своїх кутиках. Мавко, мавко, я вже тут, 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 ходи, будемо бавитися. Он, засміялась одна, але як далеко. Он друга, третя. Адже ж Гандзя знала, що вони довго не витримають схованці. Ах, який чудовий дзвінкий їх сміх. Як любо кличуть вони Гандзю з собою. Ох, Гандзя побіжить за ними, адже ж це не дуже далеко.
Ку-ку. Ходи до нас до лісу, ходи до нас до лісу, Гандзю, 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 Вже вечоріло. Гандзина мати весь день ходила по селу, питаючи за Гандзею. Її ніхто не бачив. Аж на третій день, рубаючи дрова в лісі, здибали люди маленьку дівчинку під березою. Вона лежала, обнявши міцно березу заков'язлими ручками. Отворені очі не блищали вже, тільки на устах застив розкішний усміх. Видно, Гандзя тільки що перестала бавитися з мавкою.